В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі підвели підсумки проєкту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу у транскордонному регіоні». Що потрібно знати про поширені захворювання щитовидної залози? Українська мова суттєво посилилась в усіх сферах – вдома, на роботі та в інтернеті. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі підвели підсумку проєкту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу в транскордонному регіоні». Його головною метою є підвищення якості та доступу до освіти молоді у сфері підприємницької діяльності шляхом реалізації інноваційної програми розвитку підприємницьких навичок. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі підвели підсумки проекту «Інноваційний розвиток підприємницької освіти та стимулювання нового бізнесу в транскордонному регіоні». Проект реалізувався завдяки спільній операційній програмі «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять», завдяки фінансуванню Європейського Союзу і співфінансуванню країн, які також беруть участь у програмі. Головними партнерами проекту виступила молодіжна громадська організація «Нове покоління Європи» у партнерстві з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом.
Проект стартував ще в двадцятому році, проте через наявні причини спочатку ковід, потім війна, декілька разів проект подовжували, і в квітні двадцять першого року він вже добігає кінця.
Е, Загальний бюджет проєкту складає триста, приблизно триста тридцять тисяч євро, з яких двісті дев'яносто вісім тисяч – це грант, решта, приблизно тридцять три тисячі євро – це співфінансування з боку партнерів проєкту.
Для нашого регіону надзвичайно важлива реалізація цього проєкту, тому що саме створення нових робочих місць, нового бізнесу буде сприяти зміцненню економічного потенціалу в контексті відновлення України, української Бессарабії, українського Придунав'я.
До проекту долучилися також румунські партнери, представники агентства з питань зайнятості та патронажа малих та середніх підприємств повіту Тулча. Загалом у проекті взяли участь чотири партнери. Двоє представляли Румунію, двоє – Україну.
Великим здобутком було ем, підготовка і впровадження цифрової платформи Кредо Сі Бі Ес Дебус, який представляє багато навчальних матеріалів. Це дуже така потужна платформа, яка дасть можливість підвищити свій рівень у підприємницьких навичках.
Головною метою проекту було підвищення якості та доступу до освіти молоді у сфері підприємницької діяльності шляхом реалізації інноваційної програми розвитку підприємницьких навичок, а також надання консультацій при розробці бізнес-планів для відкриття нових підприємств та створення нових робочих місць. В рамках проекту студенти мали змогу виїжджати до Румунії, брати участь у навчальних тренінгах та самостійно писати бізнес-плани. Загалом до тренінгів долучилися близько п'ятдесяти румунських та двадцять п'ять українських студентів.
Наприкінці саме жовтня двадцять другого року ми подорожували у рамках проєкту Ті Бі Ті Дебус у місто Тульча. У нас там були тренінги для нашої групи, організовані тренером саме, де ми саме здобули дуже цінні, е, саме навички підприємницької діяльності, вчилися складати бізнес-план, прописувати його. І наприкінці тижня у нас навіть було завдання прописати свій власний бізнес-план, який ми обговорювали саме з нашим тренером.
Від імені студентства Ізмаїльського державного гуманітарного університету хочу подякувати усім партнерам та сказати, що участь у цьому проєкті стала новим відкриттям для кожного студента. Ми зустрічалися з підприємці, підприємцями усіх галузей підприємництва. Також ми дізналися нові інструменти та знання, які допоможуть нам у майбутньому відкрити свою справу та забезпечити наш, наш регіон новими робочими місцями.
В ході підсумкової конференції учасники поділилися власними проектами та ініціативами, обговорили бізнес-плани та технології створення нових робочих місць. Однак на цьому остаточна крапка у проекті не ставиться, відзначили партнери. Вони і надалі будуть моніторити діяльність учасників та у разі необхідності їм допомагати. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Заступник начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергій Проданов здійснив робочу поїздку до Ренійської громади. Заступник голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Сергій Проданов разом із головою Ренійської громади Ігорем Плєховим та представником Євродор Артаком Ветісяном оглянули автошлях Котловина Новосільське Ренійського О Т Г, де невдовзі розпочнуться роботи з експлуатаційного утримання. Першою стане ділянка між селами Новосільське та Плавні. Крім того, заплановані ремонтні роботи на автошляху Ізмаїл-Лощинівка-Каланчак, на яку сьогодні йде суттєве навантаження через зростання кількості великовантажного транспорту. Заступник голови Ізмаїльської Р В А Сергій Проданов також оглянув канал Орлівський, де проводились роботи з розчистки. Наразі шлюз відкритий, та вода самоплином потрапляє з річки Дунай в озера. За поширеністю ендокринні патології знаходяться на другому місці після діабету. Це серйозні захворювання, які можуть загрожувати життю та призвести до поразки серця. Що потрібно знати про щитовидну залозу та як попередити небезпечні хвороби? На ці та ряд інших питань відповідає лікар загальної практики сімейної медицини Вікторія Патрікі. Дивіться далі. За поширеністю ендокринні патології знаходяться на другому місці після діабету. Це серйозні захворювання, які можуть загрожувати життю та призвести до поразки серця. Тому важливо вчасно розпізнати порушення роботи щитовидної залози, щоб звернутися за медичною допомогою та уникнути ускладнень.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед ендокринних порушень захворювання щитоподібної залози посідають друге місце після цукрового діабету. Патологією щитоподібної залози страждає понад двісті мільйонів людей у світі. В Україні за останні п'ять років кількість захворювань щитоподібної залози збільшилась в п'ять разів. Захворювання щитоподібної залози можуть вражати чоловіків, жінок, дітей, підлітків, людей похилого віку, можуть бути з народження, наприклад, вроджений гіпотиреоз, або розвинутись з віком. Проте особливо пильними варто бути жінкам. У них проблеми із гормонами щитоподібної залози виникають в десять разів частіше, ніж у чоловіків.
Щитовидна залоза – це найбільший орган ендокринної системи. Її головне завдання – вироблення гормонів. У ній відбувається ряд унікальних та незамінних процесів, які відповідають за здоров'я серцево-судинної системи, психоемоційний стан, швидкість обміну речовин та репродуктивну функцію.
Це ендокринний орган, який виробляє гормони тироксин, Т чотири, трийодтиронін, Т три та кальцитонін. Т Т Г, тиреотропний гормон, який знають майже всі, виробляється в гіпофізі і стимулює синтез гормонів щитоподібною залозою, тобто є регулятором роботи залози. Ці гормони впливають на всі види обмінів – водно-мінеральний, білковий, вуглеводний, обмін жирів, а також вони потрібні для нормального функціонування всіх органів та систем органів.
Хвороби щитовидної залози можуть бути викликані патологічними процесами, що протікають у самому органі, або дисбаланс Т Т Г.
Існує багато захворювань, пов'язаних із щитоподібною залозою. Зазвичай вони пов'язані із структурою органа, наприклад, вузловий Або дифузний зоб, а також пов'язані із порушенням функції органа. Коли щитоподібна залоза не може виробляти достатню кількість гормонів, розвивається і гіпотиреоз, тобто низька гормональна активність залози. Коли ж гормону виробляється забагато, виникає гіперфункція, тиреотоксикоз або гіпертиреоз.
Щитовидна залоза не може працювати без достатньої кількості йоду в організмі, оскільки він є невід'ємним компонентом її гормонів.
Основним природним джерелом йоду для людини є продукти тваринного та рослинного походження, а також вода і повітря. Хочу додати, що за даними Інституту ендокринології імені Комісаренка, дефіцит йоду є на всій території України. Найгіршою є ситуація на заході країни та на Чернігівщині.
Профілактика порушення функції щитовидки ґрунтується на здоровому способі життя. Слідкуйте за своїм харчуванням, воно має бути різноманітним та містити йод.
Важливим є профілактика йододефіциту. Добова доза йоду залежить від віку і становить від дев'яноста до трьохсот мікрограм. Для розгляду питання про йодопрофілактику я рекомендую звернутися до свого сімейного лікаря.
Щоб зберегти функціональність щитовидної залози, дотримуйтесь простих рекомендацій лікаря.
Профілактика захворювань. По-перше, варто уникати дефіциту йоду. Рекомендується вживання йодованої солі, морської капусти або препаратів йоду. По-друге, уникати частого рентгенологічного опромінення ділянки голови і шиї. І основа профілактики – це своєчасне попередження захворювань щитоподібної залози, систематичне проходження профілактичних оглядів та скринінгу захворювань.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. З початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році частка громадян України, які вживають українську мову в повсякденному житті, зросла до сімдесяти одного відсотка. Ми запитали жителів та гостей міста, чи відмовилися вони від мови ворога. Дивіться далі.
За дві тисячі двадцять другий рік набагато більше людей стали розмовляти українською мовою. Такий сплеск популярності рідної мови спричинений війною, яку розпочала Росія. Часи змінилися, і використання української мови також. Саме про це свідчать результати опитування серед ізмаїльчан.
Мы привыкли к русскому не потому, что это так удобно. Ну, скажем так, наверное, это надо делать, потому что мы украинцы. Безусловно, я согласна с вами, что надо і в повсякденному житті потрібно це робити.
Ну що, треба вчитися розмовляти тоді, розмовляти українською мовою, бо це наша рідна мова.
І я вважаю, що українська мова, якщо ми будемо нею спілкуватися, це більше буде відчуватися, що ми кохаємо свою країну.
Ну, ми говоримо і на болгарською мовою, і на російською, і на українською.
А взагалі, чи готові стовідсотково перейти на українську мову?
Ну, якщо треба, звісно, готові. Будемо Старатися.
Українською мовою розмовляє до сорока п'яти мільйонів людей по всьому світу. Вона є другою серед усіх мов за милозвучністю та має унікальні риси, відсутні в інших слов'янських мовах. Більшість ізмаїльчан готові розмовляти українською мовою у повсякденному житті, але є й ті, що будуть спілкуватися російською.
Ну, в повсякденному житті не так часто, в основному на роботі, м, при, при спілкуванні з державними органами влади, а так вдома російська. На жаль, досі. Я не вважаю, що треба якось насильним шляхом е, літніх людей з- м, вимагати від них це. Це поступово відбудеться.
Семья русскоязычная, мы на русском общались.
А чи готові взагалі перейти на сто відсотків українську мову?
Мне кажется, сложнее будет.
Я украинский плохо знаю. Не учила в школе в свое время. У нас не было украинского языка. Вот поэтому я украинской не спілкуюсь. Я считаю, что русский язык надо оставить, так украинский, потому что в нашем регионе есть молдаване, гагаузы, которые русский плохо знают. О чем говорить о украинском?
Сама мова впливає на нашу ідентичність і розуміння, хто ми й до якої нації належимо. Коли рідна мова є настільки гарною, унікальною і самобутньою, нею можна тільки насолоджуватися. Сніжана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин.
Ізмаїльські рятувальники провели профілактичний захід по сім'ям, що опинились у складних життєвих обставинах. Ізмаїльські рятувальники спільно з представниками поліції, служби у справах дітей Суворівської селищної ради та відділом соціального захисту населення Суворівської селищної ради провели рейд у селі Трояни серед малозабезпечених багатодітних сімей, а також сімей, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Як свідчить статистика, саме ці категорії найчастіше стають жертвами пожеж та інших надзвичайних подій. В ході рейдів було приділено особливу увагу правилам пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та електрообігрівачами. Нагадали правильний алгоритм дітей при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів, а також при сигналі «Повітряна тривога». Співробітники Де Ес Ен Ес наголосили на недопущенні фактів залишення малолітніх дітей без нагляду дорослих, дозволу малюків самостійно користуватись опалювальними приладами. А зараз міжнародні новини. У Туреччині випав град розміром із волоський горіх. Град пошкодив десятки автомобілів, а крижаний дощ залив дороги у двох турецьких провінціях. Крім того, сильний град також випав у Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. У заяві, зробленій управлінням цивільної оборони Таїфа, населення закликали бути обережними щодо раптових повеней, які можуть статися через несприятливі погодні умови. Жителям регіону також рекомендовано якмога залишатися в приміщеннях. Нагадаємо, шостого лютого в Туреччині та Сирії стався потужний землетрус з десятком афтершоків, які пішли за ним. Число загиблих внаслідок катаклізму наблизилося до п'ятдесяти двох тисяч людей.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять вісім гривень сорок копійок, продаж тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Євро купівля сорок гривень сорок копійок, продаж сорок одна гривня двадцять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південний, вдень південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень сім-дев'ять градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.